Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь правду про жінку, яка розбила серце та зрадила довіру Андрія Данилка. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Знаменитий український артист, автор Вєрки Сердючки Андрій Данилко завжди тримав у секреті своє особисте життя. 2 жовтня Андрію Данилку виповнилося 51 рік. Майже все своє життя артист провів на сцені, спочатку підкорював шкільну аудиторію, а потім завоював любов всієї країни. Увесь цей час глядачів цікавила не тільки творчість Данилка, а його особисте життя. Втім, жодного разу Данилко так і не розсекретив свою супутницю. Натомість за час на сцені фанати самі встигли прописати зірці одразу декілька романів. Першим коханням майбутньої зірки стала однокласниця Анна Сердюк. Дівчина заможної родини була відмінницею і улюбленицею всього класу. Данилко одразу звернув увагу на Анну, але побоювався, що він хлопчик з бідної сім'ї та поганими оцінками їй не рівня. У старшій школі Данилко все ж наважився зробити гучну заяву і пообіцяв Анні, що прославить її ім'я. Дівчина довго не вірила словам Андрія. Однак, коли Вєрка Сердючка стала зіркою не лише в Україні, а й в світі, зрозуміла усю серйозність хлопця. Дует Вєрки Сердючка та її мами став справжнім хітом. Зірковий тандем був сенсацією у світі шоу-бізнесу. І, звісно, тут також не обійшлося без чуток про роман Інни Білоконь і Андрія Данилка. Артисти ніколи не соромилися проявляти свої емоції на публіку. Вони жартували, обіймалися і навіть цілувалися на очах глядачів. Близькі стосунки між колегами стали приводом для новин про їхній роман. Одного разу у ЗМІ навіть з'явилася новина про те, що Білоконь і Данилко одружилися. Тоді ані Андрій, ані Інна не прокоментували гучних заяв. Акторів пов'язують дуже теплі дружні стосунки, які тривають багато років. Інна Білоконь назавжди залишилася подругою для Андрія Данилка в очах публіки, хоча між ними були обійми і поцілунки. Причина для цього була, яка вона? Про це далі дивіться у сюжеті відео. Ще 30 років тому особистості Андрія Данилка та Інна Білоконь були таємницею для публіки. Мало хто здогадувався, що за маскою Вєрки Сердючки ховається молодий та привабливий чоловік. І можна сказати, що свої найяскравіші роки Андрій провів, захищаючи свою приватність. Пізніше йому довелося змінити свою стратегію, але Інна продовжувала ставитися до зірковості як до роботи, відмежовуючи від реального життя.
Безумовно, вони пройшли різний шлях. Поговорювали, що Андрій мав депресію, до якої призвели його популярність та невдячність російської публіки. Колектив навіть взяв тривалу паузу, але пізніше зібрався знову і показав аудиторії, хто тут справжня суперзірка. Андрій та Інна знову гастролюють разом, знову виходять на сцену, знову проводять разом час та інтригують публіку імовірним романом чи любов'ю, яка так і не відбулася. У своєму інтерв'ю Андрій якось розповідав, якими вони були раніше. Виявляється, знайомство не задалося. Обидві були гонорові, з характером, але при цьому красиві. Але врешті-решт характери притерлися, і вони змогли знайти спільну мову. І настільки, що залишилися хорошими друзями на багато років, почали працювати разом, досягли неймовірних висот. Все було вирішено вже 30 років тому. Інна Білоконь вийшла за іншого. Це рубіж, який поставив крапку для фанатів, що мріяли почути про роман між ними двома. Акторка вийшла заміж за пана Олега, поселилася з ним в Полтаві і займалася розведенням собак. У них є дочка Яна, яка не так давно вийшла заміж і народила їм онука. Все інше залишається поза кадром. Як саме розгорталася ситуація, що відчували артисти, чи шкодували про свій вибір, чи мріяли його змінити, усе це, напевно, ніколи не вийде назовні. Але бути впевненими у дружбі цих двох точно можна, адже вона пройшла абсолютно все, навіть теперішню ситуацію – повномасштабне вторгнення в Україну. Та є ще одна жінка, про яку Андрій Данилко також не розповідає. Вона розбила його серце та зрадила довіру, і про це вона зізналась сама. Про їх відносини дивіться далі у сюжеті відео. Надзвичайну популярність Данилку принесло його СВ шоу, де він у образі провідниці жартував і спілкувався з зірковими гостями. Напарницею Андрія за шоу стала молода акторка Радміла Щоголєва. У пресі одразу з'явилися чутки, що мовчазна Геля підкорила серце не лише глядачів, а й самого Данилка. Радміла та Андрій дійсно проводили багато часу разом, їздили на гастролі і бачилися поза знімальним майданчиком. Коли Щоголєва несподівано зникла з телеекранів, з'явилися чутки про сварки між дуетів. Пізніше актриса ці чутки спростувала в ексклюзивне інтерв'ю, в ході якого розповіла про драму, яка розгорнулася між ними. Справа в тому, що вони спілкувалися доволі близько. На питання щодо роману вона відповіла заперечно, але при цьому зазначила, що в них була близькість.
За словами акторки, в якийсь момент вона дуже стомилася і вже думала про те, аби завершити роботу в колективі. В якийсь момент від сильного навантаження та хвороби помер чоловік з їхньої команди. І це стало для неї знаком, що необхідно завершувати роботу. Вона обговорила це з продюсером, але Андрія Данилка не попередила. І побільше зібрала валізи та поїхала, не попрощавшись. У якості виправдання вона зазначила, що Андрій на той момент спав, і вона не хотіла його турбувати. Андрій Данилко прийняв це близько до серця і більше не спілкувався з акторкою, з якого колись дуже міцно, як мінімум, дружив. Поговорити їм вдалося лише через декілька років. Радміла сама зв'язалася з артистом, вибачилася перед ним, і їм вдалося трохи побесідувати, але, звичайно, відновити ту неймовірну енергетику, яка існувала між ними, було не можна. Отже, шанувальникам залишається тільки здогадуватися, чи дійсно між колегами був роман, адже вони цю інформацію так і не підтвердили. Опанувати роль Гелі у СВ шоу намагалася і інша акторка Ольга Лецкевич. Варто було й тільки засвітитися поруч з артистом, як у ЗМІ одразу написали про новий роман Данилка. Лецкевич називали таємною дружиною співака, але ані спільних світлин, ані сумісних виходів у світ від пари так і не дочекалися. Яскравий образ чоловіка, переодягненого у жінку, викликав багато питань серед глядачів. Для тодішньої аудиторії не здавалося чимось дуже епатажним і дещо незвичним. Звідси поповзли чутки про те, що насправді Данилко має нетрадиційну орієнтацію. Журналісти намагалися підловити артиста на інтерв'ю та шукали його коханців серед зіркового бомонду. З часом Данилко втомився від жовтої преси та розставив усі крапки над «і» і заявивши, що любить жінок, але ще не зустрів ту саму. А якось в одному інтерв'ю Андрій розповів про весілля своєї мрії. Артист зізнався, що дійсно хотів би зіграти хороше свято з коханою людиною та розповів, яку концепцію обрав. Це весілля у стилі 90-х зі шпротами та м'ясним асорті. Гості також мали прийти в костюмах, а на тлі грала б стара музика. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу інформації про Андрія Данилка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.